Національний банк України щоденно визначає курси валют. Але першою валютою є долар, тобто береться гривня до долара. А щодо, наприклад, курс валюти там до євро, до інших валют, там, які є по світу, там в різних країнах світу, то е, визначається вже курс курсу, який є на міжнародних валютних ринках. Долар там до євро, долар до єни японської, долар там до юаня китайського. І потім вже, виходячи з тих курсів, е, переводиться, скажімо так, на гривні вже. Тобто потім ми, якщо бачимо, наприклад, курс гривні до євро, то просто береться курс-курс, який на міжнародних ринках. І тому ми могли спостерігати, наприклад, якщо протягом цього року, то, наприклад, там гривня є стабільною, вона навіть там посилилася по відношенню до долара, якщо порівнювати з початком року. Але щодо євро, ми бачили, що євро, наприклад, навпаки зростало. Чому зростало? Тому що на міжнародних валютних ринках євро зросло по відношенню до долара там близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти відсотків в залежності від періоду. Тому о, тепер питання щодо ну, долара, там, то євро, зміни курсу утворюючої валюти, чи коли Україна перейде, наприклад, на євро. Дивіться, ну тут треба сказати от ще раз, от долар з одного боку зараз є ключовою курсоутворюючою валютою для України, бо більшість міжнародних розрахунків і торгівлі у світі відбувається саме у доларах. ем ве еф, Світовий банк та інші міжнародні інститути оперують доларом як базовою валютою. Український бізнес, там, експортери зерна, металу, ай ті-компанії здебільшого отримують е, також е, доходи у доларах. Євро також важливе для України, адже Європейський Союз – головний торгівельний партнер України. Частка розрахунків у євро також зростає. Після вступу України до Є С і подальшої інтеграції може однозначно постати питання <clears throat> про приєднання до європейської зони. Коли Україна може перейти, наприклад, на євро як основну валюту, чи перейде, ну, взагалі? Зрозуміло, що, ну, давайте розглянемо, ну, зарубіжний досвід. Це перехід на євро можливий лише після членства в Європейському Союзі та виконання маастрихтських критеріїв. Тобто там є багато критеріїв, там інфляція, бюджетний дефіцит, борг, стабільність курсу. І навіть такі країни, як там Польща, Чехія, Угорщина, які вже багато років є членом Європейського Союзу, наприклад, поляки вступили в дві тисячі четвертому році, але в них до сих пір є, ну, своя національна валюта. Тому е, нема зараз конкретних, е, можна сказати, сказати там, е, дат, коли Україна змінить курсотворчу валюту, чи конкретних дат, коли, ну, наприклад, Україна вступить до Європейського Союзу.